Жодного цілого вікна, вибиті двері та зруйнований дах. Після цинічного обстрілу Львова серед усіх пошкоджених шкіл саме п'ятий ліцей на Коновальця постраждав найбільше. Навчання тут розпочнеться не скоро, адже уламками ворожої ракети прошиті навіть стіни та шафи у класах. Німці, які приїхали підтримати Львів, без перебільшення приголомшені тим, що побачили.
Here now for
Коли ми приїхали до Львова, ми були надзвичайно вражені тим, наскільки ви сильні у своїх бажаннях відбудови, незважаючи на те, що відбувається. Але з іншого боку, тут на місці ми побачили ті речі, які бачити вкрай важко та боляче. І ми хочемо вас підтримати.
continue our good cooperation we had the last years.
Саме делегація з Фрайбургу стала першою серед іноземних партнерів, хто приїхав до Львова одразу після обстрілу. Це місто вже більше 30 років є нашим побратимом і не раз підставляло плече, особливо під час повномасштабної війни. І от тепер німці знову протягнули нам руку допомоги. На відновлення п'ятого ліцею мерія Фрайбургу виділила 100 тисяч євро.
100 тисяч євро йдуть цільово на цю школу. І я переконаний, що до зими школа буде повністю приведена до пуття, буде повністю перебудований новий дах, все, що стосується інфраструктури, це цільовий підхід.
The city of Freiburg, Mayor Marco Horn and you
Можливо, це й незначна сума, якщо подивитися на усі ці ушкодження.
made a contract that we give exactly 100,000 euros.
Але це щирий та потужний знак нашої підтримки Львова та вашого майбутнього.
4 вересня внаслідок комбінованого обстрілу житлових будинків одразу на двох вулицях Львова було пошкоджено майже 200 споруд. З них щонайменше 7 пам'яток архітектури місцевого значення. Стягнути відбудову самотужки бюджет не в силах, тож у мерії закликають бізнес долучитися до відновлення міста.
Ракетами, дронами було ушкоджено 188 будівель. Десь вікна повилітали, десь дах пошкоджений, але найбільш трагічними є 20 будівель. Одні з них це тут, на вулиці Коновальця, фактично будинки повністю зруйновані. І, звичайно, що всі ці будинки треба відновити. І ми вирішили піти неординарно. Ми вирішили просити міжнародні компанії, українські компанії взяти патронат над конкретним об'єктом.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.